От, це рецепт, що яблучки з кунжутом. Хочу показати вам, якщо хто буде писати, що кунжут отлетить, там нет. От, дивіться. Яблучко помокріло, вспотіло, як я кажу. І він прилип прекрасно. Так вкусно виходить. Так ось, що то не спалось. Думаю, що то хочеться сладенького перекусити. Полізла в холодильник, а там яблука. Ну, думаю, ладно, одні яблука. <laughs> Порізала, посипала сахаром. Потім думаю, ну мало, треба ще щось придумати. Глянула, кунжут у мене. Посипала кунжутом. Слухайте, воно так добре вийшло. От этот, тільки хорошо так кунжутиком, щоб він чувствувався. От этот сам привкус кунжута і яблука настолько интересно сочетается. Слухайте, там так вкусно, що я, от, як яблука <laughs> есть, а яблука всегда есть, то я часто таке собі роблю. Мені дуже нравится. Так що попробуйте, зробіть. Приятного аппетита. Клас. Захотілося сьогодні чогось смачненького. Що я зробила? Взяла яблука, порізала їх пополам, потім серцевинку вирізала, порізала отак полукольцями, можна, кстати, і кольцями порізати, тільки серцевинку треба вирізати. Я шприцом десятикубовим вирізаю. Я колись давно показувала, як я роблю. От. Потім отак от порізала, склала, посипала сахаром і посипала кунжутом. Слухайте, така вкуснятина получилась. І, як то кажуть, перебила апетит. Дуже смачно.